Вітаю вас, друзі! З вами компанія Zeppelin Україна. Мене звати Сергій Полупан, я фахівець продажу будівельної техніки Caterpillar та СЕМ. Сезон будівельних робіт дві тисячі двадцять у розпалі, і сьогодні ми в гостях компанії «Автострада» познайомимо вас із фронтальним навантажувачем Caterpillar дев'ятсот п'ятдесят G C. G C – це стандарт від Caterpillar, і в подальших випусках ми познайомимо вас з іншими машинами даної серії. Що ж, cat дев'ятсот п'ятдесят G C – це потужна, довговічна, надійна, комфортна в управлінні, проста в повсякденному обслуговуванні машина, яка надзвичайно ефективно використовує ківш, силу мотору та гідравлічну систему, при цьому економно та заощадливо використовує паливо. Серцем цього сімнадцятитонного навантажувача є шестициліндровий двигун Caterpillar об'ємом сім цілих одна десята літрів, який продукує двісті дві кінські сили. Він має трьохступеневу систему очистки палива та систему подачі Common Rail. Працюючи разом з автоматичною багатовальною коробкою передач, а також із такими технологіями, які встановлені на даному погрузчику, це Ride Control та диференціал підвищеного тертя переднього моста, а також з чіткою ергономікою органів керування, він робить суцільним задоволенням роботу на цьому навантажувачі. Дані навантажувачі випускаються з дві тисячі чотирнадцятого року. В Україні їх вже працює десятки, і деякі вже мають напрацювання більше ніж десять тисяч мотогодин та працюють вже понад п'ять років.
Я Ткаченко Володимир Олександрович. На данном погрузчику работаю год. Что я могу сказать вам? Прекрасный погрузчик, мягкий, удобный, потужний двигатель. Має погрузчик кондиціонер, отопительну систему. Нарікань для цього погрузчика немає.
Щодо надійності, то в даному навантажувачі за це відповідає безвідмовний двигун, надійна коробка передач, ефективна гідравліка, потужні напіврами, а також висока якість виконання всіх вузлів та агрегатів. Все це ми підтверджуємо надання розширеної гарантії три роки або шість тисяч мотогодин. Система телеметрії, яка стоїть на даному навантажувачі, каже нам про те, що зараз на євразійському континенті таких навантажувачів працює близько двох сотень, і середні цифри використання палива по цим фронтальним навантажувачам становлять від восьми до дванадцяти літрів на мотогодину, в залежності від умов роботи та режиму експлуатації.
Про ефективність роботи даного навантажувача свідчить і його гідравлічна система, яка працює від аксіального поршневого насоса та має пріоритетно пропорційні електрогідравлічні клапани для регулювання тиску. Простіше кажучи, навантажувач чітко та адекватно реагує на команди оператора та розуміє, коли необхідно додати потужності в гідросистемі або ж зменшити для економії палива. Ну і вінцем всіх цих технологій та інженерних рішень, звичайно ж, є його основний робочий орган – це фронтальний ківш. В даному випадку це ківш серії Performance. Його будова, а це збільшена горловина, подовжене дно та збільшені бокові стінки, дозволяють оператору завантажувати три цілих сім десятих кубічних метра матеріалу при номінальній ємкості три цілих чотири десятих. На практиці це означає просто, що кожен десятий ковш для вас фактично буде безкоштовним. І на додаток зазначу, що разом з компанією Caterpillar Financial ми зможемо запропонувати вам надзвичайно смачні умови придбання даного навантажувача на умовах фінансового лізингу. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо у вас залишилися питання, то звертайтеся до свого регіонального представника або за номером телефону гарячої лінії. Будьте здорові та успішні. До наступних зустрічей!